Всім привіт, вітаю вас на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про жовтневі виступи збірної України в Лізі націй проти Грузії, матч проти Чехії. Загалом непоганий результат, все-таки чотири очка – це доволі добре, але враховуючи попередній провал, так, стартових два тура, то певний такий осадок неприємний є. Тому поговоримо, звісно, про негатив в виступах збірної України, про позитивні тенденції, які теж були, все-таки це треба признати. Отож, поїхали. Спершу поговоримо в хронологічному порядку про матч проти збірної Грузії, де ми отримали позитивний результат, і насправді були декілька доволі позитивних тенденцій в цьому матчі, про які би я хотів поговорити. Я хочу трішки так детальніше, знаєте, бо багато хто говорить, просто збірна України там бігала, заграла, захотіла, в них було бажання. Як на мене, то тут є більш все-таки тактичні нюанси, які можна регулювати цілком собі перед матчем. Так, тренер може вимагати зустрічати суперників вище або сідати глибше. От і різниця в матчі проти Грузії, мені якраз, здається, полягала в тому, що збірна України намагалась зустрічати суперників відразу після втрати м'яча. Епізоди з контрпресингом виглядали дуже добре, і давайте розберемо їх окремо. Напевно, найбільш важливіший показник з цього всього, що я хочу показати, що збірна України тричі за матч проти Грузії після втрати м'яча відразу повертали його на чужій половині, і це завершувалось ударом по воротах. Три удари по воротах – це, в принципі, вже певний статистичний показник. Якщо ви завдаєте три удари по воротах після того, як повертаєте м'яч після втрати, то це дуже хороший показник. Насправді так, це означає, що збірна України була до цього готова, і це приносило свої плоди. Окремо ці епізоди ось на двадцятій хвилині. Ми, бачите, після втрати м'яча не повертаємося, навпаки, гравці рухаються, звужуються в зону м'яча, вдається відразу забрати і, ну, провести атаку відразу, завершити її ударом. Схожий епізод був навіть на дев'яностій хвилині, що, до речі, доволі показово, тому що дев'яноста хвилина, ви якби виграєте один нуль, вам треба захистити цей рахунок, але команда залишається високо, забирає м'яч, причому не просто залишається, залишається доволі щільно, компактно, вімкнуто гру всі гравці, забирають цей м'яч і знову ж таки завершується атака ударом по воротах. Це такий доволі позитивний признак, хоча треба признати, що це більш одинарний випадок, тому що все-таки в другому таймі при рахунку один нуль збірна України сідала глибше, в переважній більшості. Але ось один з епізодів, який теж демонструє, що Україна може, може забирати м'яч високо, діяти в контрпресингу, тобто відразу після втрати намагатись повертати собі м'яч. Ну і якщо зайти з козирів, то вирішальний епізод – це гол Мудрика, він теж почався після того, як збірна України повернула м'яч після втрати. Наш лев матчу підібрав м'яч, протягнув трішки, в опорній зоні нікого не виявилось, центральні захисники збірної Грузії виявились недостатньо мобільними, щоб піднятися в опорну зону, так все-таки Мудрик достатньо швидкий для цього. Ну і хороший удар в ближній кут.
Теж десь трішки є помилка голкіпера, ну але голкіпер читав удар в дальній кут, тобто там же відстань приблизно сімнадцять-вісімнадцять метрів, тут не так і просто відбити такий удар в нижній кут. Таким чином рахунок став один нуль. Далі, напевно, варто проговорити про те, що контрпресинг штука ризикована насправді, особливо враховуючи, що у грузинів попереду є доволі швидкі футболісти. І давайте подивимося епізоди, де збірна України мала проблеми з цим. Перший епізод – це жовта карточка Матвієнка, так? З одного боку, відразу на жовтій карточці, десь там на двадцятій хвилині плюс-мінус захисник збірної України, що якби не дуже добре. Але якщо дивитися цей епізод конкретно, мені здається, доволі позитивно виглядає те, як збірна України знову ж таки вступає в цей відбір, тому що тут питання цієї жовтої карточки – це не те, що там Матвієнко спеціально вже починав зривати атаку, тому що там якісь провали, ніхто не встигає. Насправді ні, навпаки, ми бачимо, що збірна України доволі добре звужується довкола м'яча, не вдалося просто забрати м'яч чисто. Тобто це питання не тактичного розташування футболістів, те, що вони десь не встигають, це питання того, що фехтування ногами так десь програв просто Матвієнко і наступив на ногу. І, можливо, там навіть не варто було ставити жовтої карточки. Ну, так, арбітр, це було зовсім неочевидне рішення. З точки зору того, якби ця атака розвинулася, якби там прокинув м'яч гравець збірної Грузії, то далеко не факт, що ця атака би пішла далі, тому що доволі щільно гравці збірної України доволі добре включені в цей епізод. Конкретно контрпресинг в цьому епізоді мені теж подобається, хоч епізоди все одно можуть закінчуватись по-різному. Напевно, найменш симпатично в цьому плані контрпресингу виглядав епізод, де жовту карточку отримав Калюжний, і тут не тільки питання в тому, що Калюжний десь не встиг, багато було розмов про Калюжного, я потім свою думку ще окремо проговорю. От. Питання в тому, що доволі компактно все-таки тут гравці збірної України, але при тому вони не вступають в відбір. Тут Довбика можна відмітити в цьому негативному плані, що ніби як поруч з м'ячем, але він не вступає в відбір. Це заставило піднятися одного півзахисника там. Шапаренко, якщо я правильно пам'ятаю цей епізод, піднявся трішки вище по правому фланзі, він теж не зміг зіграти. І тоді треба ще підніматися Калюжному, якого на півкроку випереджає Чакветадзе. Чакветадзе насправді це один з найнебезпечніших гравців в плані саме розганяння контратаки, тому що він швидкий, він добре контролює м'яч в обмеженому просторі, він може вести його на швидкість. От Чакветадзе на рівні з Кварацхелією. Це два футболісти, які дуже добре розганяють контратаки. І його вже просто необхідно було зупиняти, тому що, по суті, ми бачимо так, в цьому епізоді сім гравців збірної України може бути відрізано, якщо тут опорний півзахисник не сфолить, не заробить цю жовту карточку, і тут же, звісно, жовта карточка не викликає жодних питань. Знову ж таки, епізод, який показує, що Україна збірна намагалась це виконувати, цей контрпресинг, це не щось випадкове, не набір епізодів, це чіткий план на гру після втрати намагатись відразу повертати м'яч своїй команді. Ось, і тепер в цьому місці, де ми проговорили всі ці епізоди про контрпресинг, були позитивні, були негативні, бо це завжди все-таки ризикована річ. Хочу проговорити про роль Калюжного і про, в принципі, про контрпресинг дещо сказати. По-перше, Часто десь після матчів, де збірна України намагається сісти в низький блок і відзахищатися, я чую думки такі, що наша збірна просто не хоче грати, що ці хлопці зажрались десь так. Ну, тобто такі думки десь більше про емоції футболістів, про їхній ментальний е, налаштування на гру. От це дійсно в футболі теж має місце, не можна сказати, там, що команда десь е, не, не залежить повністю від е, того, на що налаштовані гравці, але все-таки е, це більше, все-таки, мені здається, тактичне налаштування. Якщо ви хочете сказати, що проти Грузії е, хлопці були налаштовані краще, ніж проти попереднього матчу, там проти е, Албанії, наприклад, я не думаю, що це правда. Це швидше просто різниця в стилі гри. Якщо ви зустрічаєте високо, то ви і бігати будете більше в будь-якому випадку, тому що це просто необхідність. З іншого боку, є так само е, тактично, наголошую на це, тактичний варіант сісти глибше і пробувати захищатись більш спокійно, економити більше сил, вибігати в контратаки або будувати позиційні атаки вже після того, як команда проведе суперниця свою атаку. І, звісно, така гра менш енергозатратна, і з точки зору вболівальників може виглядати, що збірна України просто ну, менше хоче грати в цей футбол, хоче менше викладатись. Насправді це не так. От я наголошую на тому, що це тактично можна варіювати. І е, оцей матч проти збірної Грузії, мені здається, ці епізоди вони чітко е, показують, що це тактичне налаштування, так, що команда після втрати м'яча відразу намагалась повертати м'яч. Роль Калюжного в цьому, вона полягає в тому, що це гравець, який, в принципі, десь креативу не добавить. Так? Якщо ви поставили Калюжного в стартовий склад, то, можливо, в позиційних атаках ваша команда буде не така яскрава. Тому що так, опорний півзахисник, через нього багато що повинно розвиватися в початку атаки, особливо коли вас високо пресингують, він десь повинен розвертати, Калюжний цього дати не може. Натомість можна так само створювати моменти після контрпресингу, після того, як команда суперниці втрачає м'яч. Для того вам треба грати високо, значить більш інтенсивно. І Калюжний футболіст такий е, десь може це забезпечити. І в результаті команда не втратить кількості створених моментів, тому що хочу зауважити, що в нас не було найбільш креативних футболістів, мабуть, флангових Ярмоленко і Циганков відсутні, але при тому я би не сказав, що це десь сказалось на кількості саме створених моментів проти цієї збірної Грузії. Так, не було такого, що Грузія закрилась і взагалі ми не можемо нічого з нею зробити. Так, моментів було ну, не менше, ніж в попередніх матчах. Це не ідеальний показник, давайте скажемо, хочеться, щоб збірна України створювала більше, але не було таких прям проблем, що збірна Грузії може відзахищатись. Тобто поява Калюжного десь з одного боку відняла в креативі, з іншого боку дозволила зустрічати вище, дозволила створювати моменти іншим чином. А вже після забитого голу збірна України почала сідати трішки глибше. В цьому теж є сенс, я завжди кажу, що ця збірна України повинна грати вище, але при позитивному результаті я готовий це зрозуміти, тому що, якби, ну, Цей е, низький блок просто, в принципі, зменшує шанси на забиті м'ячі в будь-яку сторону, ваші ворота чи в чужі ворота. І якщо у вас вже є рахунок один нуль, то, в принципі, сідати глибше, засушити гру трішки є сенс. Інша справа, що збірної України не виходить просто спокійно грати в низькому блоці. Я про це говорив, пам'ятаю, почав говорити від товариського матчу зі збірною Німеччини, коли ми зіграли нуль нуль, і ніби багато хто казав, що це позитивний результат, товариський, багатообіцяючий низький блок збірної України мені страшно не подобається, мене прям тригерить. Давайте я вам просто покажу декілька епізодів, а потім спробую пояснити, ну я отак додатково ще промірковував, звідки такі проблеми можуть братись. Ось, наприклад, один з епізодів. Ми бачимо середній блок, доволі все спокійно, Україна чотири чотири два, компактно, але ось цей пас, десь там Довбик і Судаков не змогли розібратися, чи вони висуваються обидвоє, чи вони тоді сідають компактніше, тоді Судаков не може піднятись, а Довбик повинен тоді просто добре перекрити лінію для передачі на півзахисника збірної Грузії. Так от Довбик зробив цей крок вперед, Судаков не зробив, в результаті півзахисник збірної Грузії цей пас отримує. Що мені тут сильно не подобається в тому, що робить Довбик, це такий дуже неприємний момент, який виділяють часто скаути. В своїй роботі намагаємося виділяти, як футболісти сконцентровані, як вони реагують на ігрові ситуації, чи вони, як, як вони комунікують з партнерами. Тут ми бачимо, що Довбик в епізоді, який зараз ніби як буде небезпечніше, треба включатись в епізод, він починає е, сперечатися, по суті, з Судаковим, хто мав тримати гравця, і він повністю вимикається з цього епізоду. Так, Судаков, треба відмітити, ну, плюс-мінус зреагував, він почав перекривати лінію передачі в центр, але також не зреагував Мудрик. Тому що ми бачимо, так, передача пройшла в центр, треба звузитись, в першу чергу не дати перейти пасу через центр. Ось Мудрик на це реагує теж з запізненням, у результаті інсайд збірної Грузії там отримує м'яч, і по суті ми маємо ситуацію зліва в захисті три в два, так, там ще є на фланзі вінгер збірної Грузії. Відповідно, центральним захисникам вже дуже важко. І завершується все ударом по воротах. Дуже повезло, що удар не вдався, тому що, в принципі, такі епізоди національна збірна такого рівня, як Грузії, повинна завершувати більш якісним ударом по воротах і навіть там голом по-хорошому. От. І з чого цей епізод виник? По суті, нічого. По суті, з того, що Довбик десь виключився, по суті, того, що Мудрик теж не був готовий. Це погано. І ще один епізод, який я теж так подивився, і я не міг зрозуміти, ну чому так просто збірної Грузії виникає перевага. Тут після аута відразу на фланзі ситуація три в два. Ситуація три в два – це ситуація, коли ну, ви підготуєте зараз собі крос, або навіть хтось вийде з м'ячем в штрафний майданчик. Е, ну, і там не було ніякої контратаки, ніхто не вибігав, тобто збірна України собі розташовувалась в низькому блоці.
Я передивлявся, звідки воно виникло. Там Таловєров вибігав на фланг десь підстрахувати свого партнера, зіграв м'яч, вибив його в аут, повертався в штрафний майданчик, натомість Калюжний страхував Таловєрова, він був в штрафному майданчику. Так, відповідно, коли Таловєров повернувся, Калюжний повинен підійти ближче до флангу, щоб просто, щоб не робити там, не залишати чисельну кількість гравців збірної Грузії більшу на фланзі. При цьому ауті от Калюжний цього не зробив, він чомусь залишився в зонах завершення, тобто цей механізм повернення обміну позицій між опорним півзахисником і центральним в обернену сторону не спрацював. В результаті три в два на фланзі, в результаті Мудрик допрацював епізод, в даному випадку він теж пізно зреагував, але десь технічно не хватило якості гравцю збірної Грузії, щоб проскочити в штрафний майданчик. Так би знову ж таки після ауту такий небезпечний епізод міг би виникнути. От я тут не розбираю всі небезпечні епізоди, я просто показую, що вони по суті ні звідки беруться для збірної Грузії, і збірна України може такі помилки доволі такі прості допускати саме в низькому блоці. Це така трішки парадоксальна ситуація, насправді, коли я кажу, що команда в контрпресингу може діяти плюс-мінус впевнено, навіть непогано, я кажу, це проти збірної Грузії, при тому в низькому блоці діє непереконливо. Тому що все-таки, чим вище ви захищаєтесь, тим більше простору, тим важче. Це в середньому так відбувається. Зі збірною України, мені здається, ця тенденція трішки порушена. Я так міркував, звідки воно може взятись. Мені здається, що в низькому, в середньому блоці гравцям збірної України важче тримати концентрацію. Коли ви дієте в пресингу, ця концентрація вона завжди включена, ну, плюс-мінус на максимум, тому що багато простору позаду, якби суперники ви тут або зараз створите епізод, або на ваші ворота створять епізод. В низькому блоці, мені здається, десь ця велика кількість футболістів на маленькому, на маленькій ділянці поля, вона десь заспокоює гравців збірної України, здається, що все під контролем. А насправді ні, ось цей епізод з Довбиком, так, коли він починає сперечатись, якраз в момент, коли ніби сама небезпека ось зараз має бути, тому що перша лінія захисту пройдена, вона показова, якби так. Замість того, щоб спробувати вімкнутись, десь допрацювати епізод, зменшити кількість часу гравцю збірної Грузії, який він буде працювати з м'ячем, він починає вступати в полеміку зі своїм партнером. От десь там, де на аут не підійшли гравці, так, тобто насправді низький блок теж потребує достатньо хорошого рівня концентрації. Гравці збірної України, мені здається, вони цього не можуть забезпечити, можливо, тому що вони в чемпіонаті не привикли грати в низькому блоці, так, вони або на м'ячі, коли теж потрібна концентрація висока, або вони в високому пресингу, там особливо Динамо зараз чотири один чотири один, вони в чемпіонаті високо пресингують. Шахтар так само доволі швидко повертає собі м'яч. Тому низький блок якби трішки просідає. Мені здається, саме в цьому причина.
Якщо ви бачите якусь іншу, то напишіть в коментарі, звісно, готовий послухати альтернативні думки. При тому Сергій Ребров, я так бачу, в національній збірні, все-таки він надає перевагу тому, що команда хоче зустрічати суперників саме в середньому низькому блоці. Можливо, він так вважає, що команда більш контролює гру, так, нема цього високого пресингу, немає інтенсивності, десь завжди другі тайми краще виходять. От по факту воно не завжди виходить так. Е, в мене питання, яке виникло, цікаве, яке справді, можливо, потребує відповіді, чому саме Грузію вирішили пресингувати? Тому що Грузія, насправді, я казав, там є швидкі футболісти. І попередня команда, яку також пресингувала збірна України, це була Бельгія. Що спільного між матчем з Бельгією і матчем з Грузією? Я бачу дві таких спільних риси. Перша – це те, що просто банально вже потрібен результат, і нічия не влаштовує в жодному випадку. Там нам з Бельгією теж треба була перемога, якщо пам'ятаєте, на Євро, щоб вийти в плей-офф гарантовано. Тут з Грузією теж, якщо ми не набираємо максимум кількість очок, то якби одне очко після трьох турів – це ніщо в Лізі націй. От, гарантовано потрібна перемога. Інша така річ, яка споріднює <laughs> неочікувано Грузію і Бельгію, це те, що в лінії захисту десь по якості просідають гравці, особливо якщо говорити про контроль м'яча, про вихід з-під пресингу. В Бельгії так, передня лінія екстремально хороша, в лінії захисту там зараз немає якихось таких надзвичайно технічних футболістів. І ми пам'ятаємо тоді, що так Україна вийшла в іншій схемі п'ять три два, але теж пресингували. І проти Грузії теж Чакветадзе, Кварацхелія, ми спробували їх, грубо кажучи, відрізати від лінії захисту. Ось цей пресинг відразу на опорних півзахисників, на захисників не давав спокійно е, передавати м'яч туди вперед технічнішим футболістам. Мені здається, можливо, також в цьому є план стратегічно. Якщо це так, то це спрацювало насправді, тому що збірна України десь проти Грузії виглядала саме добре в контрпресингу, коли м'яч не доходив до е, нападників, до атакувальних футболістів збірної Грузії. Але якщо говорити до кінця про матч збірної Грузії, то треба признати також, що він не був далеко, він не був спокійним. Ми перемагали один нуль, і другий тайм, як завжди, нервовий, десь були моменти на наші ворота. Завершилося таки позитивом, що добре, але знову ж таки є і негативні сторони в цьому матчі, це не було супер переконливо, ми хочемо бачити від нашої збірної значно більше, але три очки є, йдемо далі. Поговоримо про матч проти збірної Чехії. В матчі зі збірною Чехії ще десь більше негативу, тому що ми пропустили першими, тому що знову щось спочатку гри пішло не так. Тут, знаєте, не той випадок, коли можна просто сказати, що збірна України хотіла, не захотіла забирати собі м'яч, просто тому що Чехія насправді сама дуже високо і інтенсивно почала пресингувати. Тут же мова навіть не про контрпресинг, коли вони після втрати м'яча щось пробують повернути, вони просто при розіграші нашого м'яча там від воріт, при білдапі вони намагались діяти дуже високо, я б навіть сказав, майже персонально, так?
Давайте розберемо, як вони намагались зустрічати нашу збірну. Відразу подивимося на епізоді прямо на першій хвилині, бо воно так плюс-мінус і працювало. Перший тайм, поки в них ще в чехів було достатньо сили, і вони не вели в рахунку, намагалися якомога більш агресивніше грати, то позаду збірна Чехії залишала в задній лінії на одного гравця більше собі, інші гравці діяли персонально і залишали без опіки одного гравця збірної України. Зазвичай це був гравець на протилежному фланзі, або якщо м'яч по центру, то десь в якогось центрального захисника залишали без опіки. Плюс-мінус так ось це виглядало, або фланговий зах... або один з гравців Чехії міг знаходитись між фланговими і центральними нашими захисниками, так? Тобто, щоб пробувати перекрити обох. Тобто найчастіше це зводилось до того, що збірна України переводила м'яч на фланг, а збірна Чехії перебудовувалась так, що всі діяли персонально, залишали на протилежному фланзі одного або там півтора вільного футболіста, а позаду залишало собі на одного гравця більше. І все зводилось до того, чи встигнемо ми швидше перевести м'яч на протилежний фланг. Зазвичай ми все-таки починали атаку з лівого флангу, де Матвієнко, він краще тримає м'яч, контролює, а на правому залишався Конопля сам, що якби теж добре, тому що він добре може просувати м'яч на веденні. Питання було тільки в тому, чи встигнемо ми до Коноплі доставити м'яч швидше, ніж перебудується оборона збірної Чехії, і чи зможемо взагалі до Коноплі доставити м'яч, тому що часто, мені здається, десь ігнорували гравці збірної України те, що Конопля там сам вільний на фланзі. Ось один з епізодів, коли в принципі вдалося перевести м'яч від Матвієнка до Коноплі, але знову ж таки, це питання швидкості в тому числі. Ніби Конопля сам на початку цієї атаки вільний, але десь не ідеально Матвієнко поки зробив цих декілька кроків вперед, потім передача і Конопля відкрився не ідеально відразу на хід, то гравці збірної Чехії, по суті, просто встигли перебудуватися в середній блок. Тому, в принципі, цей епізод і в цілому перший тайм збірна Чехії доволі добре давала, перекривала ці всі виходи збірної України в позиційну атаку. Натомість сама збірна Чехії в атаці, вона, можливо, десь простіша команда, але від того, ну, простіша не означає гірша, скажімо так, в футболі. Так, вони простіші, але вони вертикальні, вони високі. Вони не тільки, знаєте, мають атлетичну перевагу цю, вони ще її знають, як використовувати. Давайте декілька епізодів вам покажу, які показують, від чого відмовляється збірна Чехії заради того, щоб бути такою ефективною там при подачах, при дальніх пасах, що вони такого роблять. Ось позиційна атака збірної Чехії, і зверніть увагу на розташування півзахисників, група півзахисників і нападник, вони так доволі щільно ближче до центру поля розташовуються, і дуже навряд чи, що в них пройде там якась коротка комбінація низом, так це і футболісти не для того підібрані, в принципі, вони розташовані не найкращим чином для цього. Але якщо туди буде йти якась дальня передача, то, по-перше, високий гравець може виграти перший м'яч, по-друге, підбирання. Вони завжди намагаються забрати підбирання. Окрім того, напевно, що навіть більш показово і не так очевидно, тому я цей епізод покажу, це те, як вони рухаються, коли м'яч опиняється на фланзі. Зверніть увагу, йде пас на фланг, А ось тут в зоні інсайда опиняється вінгер. Це є Черний. Насправді це є доволі технічний гравець, це, можливо, навіть з Ярмоленком його можна порівняти, так, для простоти розуміння, якого це типу футболіст, тобто він з дриблінгом, з ударом, йому якраз добре би десь на, на фланзі отримувати м'яч. Але зверніть увагу, він не підтримує цю атаку на фланзі, він не намагається, не намагається відкритись там на фланзі, не між лінії, він, як тільки м'яч на фланзі отримує фулбек, він рухається в штрафний майданчик. Він е, готовий давати цю насиченість штрафному майданчику. Натомість, е, так, м'яч десь буде доставлятися туди не так витончено, е, можливо, не буде так небезпечно кожного разу, але ви доставите м'яч в штрафний майданчик більше раз, і ви забезпечите собі більшу вірогідність того, що ви там цей м'яч виграєте, що ви за нього зачепите, що ви там десь проб'єте на добиванні, як вони забили цей гол, правда, після стандарту, якщо я правильно пам'ятаю. Суть в тому, що збірна Чехії десь готова жертвувати складнішими комбінаціями заради того, щоб в них було більше людей в штрафному майданчику, в зоні підбирання після дальніх подач. Ось ще одна схожа ситуація, можливо, вона для когось буде більш наглядна. Знову ж таки, на фланзі гравець Чехії отримує м'яч, і там трійка гравців збірної Чехії, які біжать в перший темп, атака доволі, так замітьте, швидко розвивається, тобто можна щось таке складніше комбінаційне тут придумати, швидко розіграти, але ні, всі гравці збірної Чехії рухаються в штрафний майданчик. Ну, це добре насичувати штрафний майданчик, але, зверніть увагу, якість доставки м'яча в той штрафний майданчик значно погіршується. Ну, тут не так же й просто з-під супротиву буде подати цьому гравцю збірної Чехії, хоча можна би було спробувати. Ну, в результаті там Черний, якраз цей вінгер, про якого я говорив, отримує м'яч і пробиває після зміщення до центру, як Ярмоленко. Ну, зато далі в штрафному майданчику є шанс на те, що на добивання хтось попаде таке. Тобто це Чехія – це команда, яка намагається діяти доволі просто. Але давайте проговоримо, просто не означає погано, просто не означає нецікаво, просто не означає менш інтенсивно. Це команда, яка атакує багато, атакує сміливо, атакує непогано, але при тому це десь спрощено в плані того, що вони використовують свої сильні сторони атлетизм, і все в їхній грі заточено саме на те, щоб цей атлетизм використовувати по максимуму. Саме такі десь більш оптимізовані команди можуть досягати максимуму своїх результатів. Так, Чехія – це не команда, яка там, мабуть, обіграє збірну Бельгії з якимось великим рахунком, але це команда, яка, враховуючи їхні якості їхніх футболістів, може досягти великих результатів.
З іншого боку, навіть Нідерланди грали в щось доволі дуже схоже на чемпіонаті Європи. Якщо пам'ятаєте, теж в якийсь момент вони просто відмовлялися від комбінаційної гри і збивались повністю на навіси, і це теж працювало таким чином, що ми просто міняємо всіх, хто менше метр вісімдесят ростом, ми випускаємо високих і будемо подавати. І воно працювало навіть на чемпіонаті Європи. Тому це може працювати, звісно, і за це не треба критикувати, просто треба розрізняти десь, у що грають команди, тому що від цього може залежати, як проти них легше протидіяти. Другий тайм був в більшій мірі за збірною України, так ми в першому пропустили. В першому, поки чехи пресингували, нам було дуже важко виходити з-під цього пресингу, але коли чехи в другому таймі сіли глибше, вони підсіли фізично. Я думаю, що тут поєднання факторів. По-перше, це вже доволі вікова команда, по-друге, вони все-таки грають доволі інтенсивний футбол. І ось останні сорок п'ять хвилин другого матчу це далося в знаки, так? Тобто вони грають, по суті, більш інтенсивний футбол, ніж Україна, хоча якість футболістів там, напевно, не така висока все-таки. Ну ось не хватило, не знаю, можливо через вік, можливо через якість просто виконавців. В сумі ми маємо, що збірна України під кінець все-таки матчу тиснула. Але знову ж таки сказати, що якихось там прям стовідсоткових моментів не було. Більше того, ми забили з пенальті. Пенальті, яке ніби справедливе, там був хороший момент, де Конопля вривався в штрафний майданчик, і суперник зіграв рукою. Тактично це добре виглядало, так? Звільнили простір, коридор для вривання, він вбіг. От, ну, але все одно це гол з пенальті. Воно завжди якесь таке враження, ніби не до кінця заслужений. От, таким чином один один і е, чотири очка за два матчі. Турнір Ліга Націй такий, що там є чотири місця, кожен з яких відповідає, має кожен свій вихлоп, так би мовити. Так, від прямого промоушену в дивізіон елітний, в дивізіон А до пониження в дивізіон С. І все, що між ним, можуть бути ще перехідні матчі за друге і третє місце, відповідно, перехідні матчі в дивізіон вищий і дивізіон нижчий. Тому якби кожен матч тут буде дуже важливим. Положення в групі таке, що будь-яка команда ще може претендувати на перше місце, тому ми навіть не знаємо, хто наш прямий опонент і за яке місце. Все дуже запутано. Просто треба перемагати два останніх матчі, і ми все пробачимо, давайте скажемо так. Добре, я вам дякую за перегляд цього випуску. Ви мені напишіть коментарі, що ви думаєте про виступи з жовтневі нашої збірної. Якщо ви думаєте про Калюжного, тому що це таке персона, яка появилась в цій збірній і, в принципі, доволі якісно, і така суперечлива доволі, тому що він мало чого дає в пасовій грі, з іншого боку, в захисті це було дуже добре. Що ви про це думаєте? Все, до зустрічі на каналі, щасти вам!